Так, ElonMusk щойно це підтвердив. Телефон Tesla Pi офіційно буде запущено наступного року за ціною всього $789. З того моменту світ технологій практично вибухнув. Телефон Pi проголошують найкращою зброєю штучного інтелекту, створеною для знищення Apple та Samsung, тоді як iPhone 17 виглядає не більше, ніж розфарбований iPhone 14. Той самий втомлений дизайнерський шлях, ціна понад $1200 і жодних справді проривних функцій, які б змусили користувачів подумати «вау». І хоча Apple все ще використовує Siri, штучний інтелект, який, на думку багатьох, спав 10 років, Tesla вступила в еру штучного інтелекту-компаньйона, який справді розуміє людей. Тож чим насправді відрізняється штучний інтелект телефону Tesla Pi? Так ви зможете налаштувати індивідуальність голос, і робот, по суті, пізнає вас і дізнається про ваші вподобання. Вам навіть не доведеться нічого говорити, бо він просто вас зрозуміє. Поки більшість виробників телефонів зайняті гонитвою за надтонкими глянцевими дизайнами та нескінченною гонкою озброєнь за кількістю мегапікселів, ElonMusk обирає інший шлях. Його телефон Tesla Pi не працює на Android і не прив'язаний до iOS. Натомість він працює під управлінням XOS, повністю незалежної операційної системи, створеної командою Tesla зі штучного інтелекту, абсолютно незалежно від Google чи Apple. Різниця не в зовнішньому вигляді, а в технології, що лежить в його основі. XOS – це не просто ще один віртуальний помічник, як Siri, це штучний інтелект, який справді розуміє вас. Він навчається з вашого голосу, звичок щоденного розпорядку дня, навіть ваших реакцій на стрес чи робочий тиск. Вам не потрібно віддавати команди. XOS передбачає ваші бажання. Щоб уявити, як це працює, уявіть собі ось що. Поки ви зайняті на роботі, ваш телефон автоматично перемикається в беззвучний режим і блокує відволікаючі фактори. Коли ви розблокуєте його після довгого виснажливого дня, він миттєво відтворює ваш улюблений розслаблюючий трек. Вийдіть на вулицю вдень, і він підвищить яскравість екрана, оптимізуючи з'єднання Starlink для безперебійної роботи. Коли акумулятор розряджається, він непомітно налаштує продуктивність, щоб вичавити ще кілька годин використання. На цьому етапі ви можете задатися питанням, як телефон Pi насправді може все це робити, чи не перебільшує ElonMusk своє творіння дивно, але кожна його частинка реальна. Завдяки своїй здатності навчатися безпосередньо з вашого щоденного розпорядку, телефон може автономно збирати дані та перепрограмовувати себе відповідно до ваших потреб. Саме так. Ваш робочий час, час відпочинку, ваші пошукові запити та навіть тип інформації, якої ви прагнете, стають цінними даними. Всього за день-два поруч із вами телефон Pi зможе розуміти вас краще, ніж ваші найближчі друзі, перетворюючись на справжнього супутника зі штучним інтелектом.
Можна сказати, що Tesla зосереджується на слабких місцях Apple. Наприклад, хоча користувачі iPhone 17 досі скаржаться на слабкий час роботи від батареї, легко дряпається корпус і чотиризначні ціни, а Siri фактично стояла на місці Tesla, ставить інше питання. Чому телефон не може бути справді розумним? А ElonMusk знає, що щоб перевершити Apple, не можна покладатися на маркетингові трюки. Потрібно забезпечити реальний відчутний досвід. Ось чому телефон Tesla Pi використовує штучний інтелект, щоб навчитися обслуговувати користувача, замість того, щоб змушувати його вчитися користуватися пристроєм. Операційна система поважає конфіденційність і не відстежує особисті дані, а апаратне забезпечення створене довговічним і корисним, а не просто чимось для демонстрації. Як Tesla раніше підтверджувала, телефон Pi є останньою ланкою в екосистемі Tesla, де все безперешкодно з'єднується: електромобілі Powerwall, робот Optimus і супутникова мережа Starlink. Телефон стає відсутнім елементом командним центром усього всесвіту Tesla. Від розблокування автомобіля, керування розумним будинком до виклику робота – все це можна робити лише голосом. Жодних додатків, жодних складних налаштувань і абсолютно жодної залежності від третіх сторін. Чи зв'язок Starlink відбувається за рахунок конфіденційності користувачів? Один з важких ударів, якому iPhone не може протистояти. Телефон Tesla Pi підключається безпосередньо до супутникової мережі Starlink, без сім-картки, без веж стільникового зв'язку. Чи то посеред пустелі, чи на гімалайській вершині, чи у відкритому океані телефон Pi все одно має високошвидкісний інтернет. Маск підтвердив, що кожен покупець телефону Pi отримає довічний безкоштовний доступ до Starlink, що є безпрецедентним привілеєм в історії мобільного зв'язку. Уявіть собі. Ви можете здійснювати відеодзвінки, дивитися фільми в реальному часі, керувати своїм Tesla і навіть командувати роботом Optimus. І все це без будь-якого оператора зв'язку. Це не просто смартфон. Це перший справді глобальний комунікаційний пристрій людства. Якщо ви хвилюєтеся щодо повного переходу з 5G на Starlink, погляньте на цифри нижче. Ви будете здивовані. Завдяки цьому пристрою користувачі можуть насолоджуватися високошвидкісним доступом до інтернету практично в будь-якій точці планети, від галасливих мегаполісів до найвіддаленіших куточків земної кулі. У світі, де мільярди людей досі намагаються знайти стабільний та доступний інтернет-сервіс, це нововведення може стати трансформаційним. Традиційно доступ до супутникового інтернет-сервісу Starlink вимагає від користувачів сплати близько $120 на місяць за стандартний план на додаток до початкової вартості придбання обладнання. Це позиціонує Starlink як преміум варіант, ідеальний для користувачів у сільській місцевості або регіонах з недостатнім рівнем обслуговування, які шукають надійне широкосмугове з'єднання. Однак, якщо ElonMusk виконає свою широко обговорювану обіцянку запропонувати безкоштовний доступ до Starlink через телефон Pi, наслідки можуть бути революційними. Такий підхід усуне одну з найбільших перешкод для вартості підключення, одночасно ще більше інтегруючи екосистему продуктів і послуг Tesla.
Ринок смартфонів жорстокий, але Маск не збирається втручатися, щоб боротися за крихітну частину Pi. Натомість він прагне переосмислити те, як люди взаємодіють з технологіями. І саме в цьому полягає справжня амбіція Ілона Маска, який стоїть за телефоном Tesla Pi. Ми живемо в епоху, коли лише кілька днів без інтернету можуть змусити людей почуватися відрізаними від світу. Підключення вже не просто потреба, це ключовий елемент сучасного життя. Але чи уявляли ви собі коли-небудь можливість виходити в інтернет абсолютно безкоштовно, не покладаючись на операторів зв'язку, і при цьому мати стабільний сигнал навіть у віддалених або сільських районах? Саме це і має на меті забезпечити телефон Tesla Pi. Цей пристрій розроблений для безпосередньої роботи із супутниковою службою Starlink, системою супутникового інтернету, розробленою Ілоном Маском. Завдяки цій інтеграції Tesla Pi – це не просто черговий смартфон, він знаменує собою значний зсув у тому, як люди отримують доступ до глобального зв'язку та підтримують його. Це сигналізує про початок нової ери, де географія більше не є перешкодою для виходу в інтернет. На практиці Starlink вже здійснює революцію в інтернет-послугах. Багато людей стикалися з незручностями проживання в передмістях або сільській місцевості, де швидкість коливається від 10 до 40 мегабіт на секунду, а іноді інтернетом практично неможливо користуватися. Саме ці проблеми стали причиною створення Starlink з метою забезпечення швидкості до приблизно 300 мегабіт на секунду, і ця обіцянка невпинно стає реальністю. На сьогоднішній день Starlink має понад 6 мільйонів користувачів по всьому світу. Станом на жовтень 2025 року кількість супутників, запущених на орбіту, перевищила 10 нуль, з яких близько 8600 були активними. Покриття зараз поширюється на віддалені регіони, пересічену місцевість та сільські громади. Найближчим часом Starlink планує розгорнути ще більше супутників для подальшого розширення як покриття, так і пропускної здатності. Отже, яка ж апаратна зброя ставить телефон Tesla Pi набагато попереду iPhone? Телефон Pi виготовлений зі сплаву титану та алюмінію легшого за алюміній, але міцнішого за сталь. Його матове покриття стійке до магнітних перешкод і витримує екстремальні температури. За словами Маска, він достатньо міцний, щоб вижити на Марсі. Камера – справжній монстр, 200-мегапіксельний перископний об'єктив із 10-кратним оптичним зумом у поєднанні з нейронним сенсором зображення на базі штучного інтелекту, який обробляє світло так, як його сприймає людське око. Під час тестування нічні знімки телефону Pi перевершили iPhone 17 Pro TM Max як за деталізацією, так і за балансом кольорів, що є явною перемогою. Спереду він оснащений 6,9-дюймовим AMOLED-дисплеєм із частотою оновлення 144 Гц та вражаючою яскравістю 2500 ніт практично без рамок. Маск описує його сенсорний відгук як миттєвий, ніби він читає ваші думки.
Телефон Tesla Pi має стати найбільш обговорюваним технологічним продуктом на початку наступного року, і він має достатній потенціал, щоб перетворити iPhone 17 на найпопулярнішу лінійку Apple за всю історію. Як і очікувалося, рішення Apple повернутися до алюмінієвого корпусу для iPhone 17 замість титану зробило iPhone 17 Pro найбільш схильним до подряпин iPhone в історії, незалежно від того, наскільки обережно ви з ним поводитеся. Хвиля користувачів скаржилися на цей серйозний недолік. Багато хто навіть стверджував, що iPhone 17 Pro Max дряпається легше, ніж iPhone 6. Звичайно, чохол може допомогти, але не всі хочуть його використовувати. Тим часом iPhone Air все ще має титановий корпус і вражаючи тонку рамку завтовшки 0,22 дюйма. Але в нього є й деякі недоліки. Одна задня камера без надширококутного об'єктива, лише один зовнішній динамік, який відтворює музику та фільми досить погано і, що найгірше, час роботи від батареї становить лише півдня. Так, лише півдня. Дивно, що Apple досі позиціонує iPhone Air як преміальний продукт, оцінюючи версію на 1 ТБ у $1399. І так багато людей скептично налаштовані, наполягаючи на тому, що Tesla ніколи не випустить смартфон. Зрештою, ElonMusk, схоже, не має реальних причин вкладати ресурси в галузь, в якій вже домінують гіганти. Зараз Apple – це лише тимчасове рішення. Але Маск вважає, що регресивна еволюція Apple та її несправедлива політика означають, що вона більше не є розумним партнером для екосистеми Tesla. З часом Маск критикував і навіть подавав до суду на Apple, неодноразово стверджуючи, що Тім Кук повів компанію в неправильному напрямку. Рішення Tesla створити пристрій з титановим корпусом не є випадковим і не є лише естетичним. За словами Ілона Маска, компанія дослідила широкий спектр матеріалів, перш ніж зупинилася на титані металі, який ідеально відповідає баченню Tesla про смартфон, такий же міцний, як автомобіль Tesla, але водночас вишуканий як виріб точної інженерії. Титан вже давно славиться в аерокосмічній галузі за його виняткове співвідношення міцності до ваги, стійкість до корозії та меншу масу порівняно з нержавіючою сталлю, що робить його ідеальним для пристроїв, створених для тривалого терміну служби. Такий вибір матеріалу не є чимось зовсім новим у світі технологій. Apple раніше продемонструвала переваги титану у своєму iPhone 15 Pro Max, який став помітно легшим, міцнішим та елегантнішим за своїх попередників. Титанова рамка забезпечила підвищену стійкість до вигинів та подряпин, надаючи телефону преміального вигляду. На жаль, Apple змінила цей прогрес у своїй наступній лінійці iPhone 17, повернувшись до алюмінієвого дизайну. Наслідки швидко стали очевидними. Онлайн-платформи були завалені скаргами користувачів та зображеннями подряпаних або відколотих пристроїв, особливо в темніших кольорових варіантах iPhone 17 Pro та 17 Pro Max. Алюміній, будучи м'якшим за титан, набагато вразливіший до вм'ятин та пошкоджень. Навіть iPhone Air, який зберіг титанову рамку в поєднанні з керамічною захищеною задньою панеллю, не був повністю захищений від видимого зносу.
Ця ситуація спонукала багатьох техноентузіастів називати серію iPhone 17 найслабшою лінійкою Apple за останні роки набором продуктів, які потребували значно більше маркетингових зусиль, щоб компенсувати свої фізичні недоліки. Однак Tesla обрала інший шлях. Замість того, щоб гнатися за швидкоплинними дизайнерськими тенденціями чи екстравагантною естетикою, компанія зосереджується на довговічності та інженерній досконалості. Титан, який використовується для телефону Tesla Pi, проходить спеціалізований процес обробки на заводі Tesla в Гейга, штат Техас, розроблений для максимального підвищення твердості та структурної цілісності. На відміну від Apple, яка використовувала титан 5 класу, Tesla перейшла на титан 6 класу, що забезпечує ще більшу стійкість до зносу ударів та впливу навколишнього середовища. Це означає, що телефон Tesla Pi не просто покритий чи має каркас з титану. Він розроблений з нуля, щоб витримувати роки інтенсивного використання від щоденного носіння до екстремальних умов. По суті, якщо iPhone допоміг запровадити титан у звичайних смартфонах, то телефон Tesla Pi готовий підняти потенціал цього матеріалу до безпрецедентних висот. Окрім міцної конструкції, Tesla також розширює межі в дизайні та продуктивності дисплея. Телефон Pi може похвалитися великою площею екрана з надтонкими рамками, що забезпечує мінімалістичний, але водночас захопливий візуальний досвід. Більший дисплей перетворює пристрій на універсальний інструмент для кінематографічного перегляду фільмів, реалістичних ігор та плавної багатозадачності, бездоганно поєднуючи продуктивність та розваги, так як це можливо лише на деяких смартфонах. Хоча офіційні характеристики базової моделі за $789 залишаються непідтвердженими, попередні повідомлення вказують на 6,3-дюймовий екран, тоді як преміум-варіант, як очікується, матиме 6,9-дюймовий дисплей, що ставить його на один рівень з iPhone 17 Pro Max за площею екрана. Але те, що дійсно відрізняє Tesla від Apple, це технологія дисплеїв. Хоча система ProMotion від Apple забезпечує частоту оновлення 120 Гц, Tesla йде ще далі з вражаючою частотою оновлення 144 Гц, створюючи помітно плавніший та чутливіший користувацький досвід. Незалежно від того, чи гортають ви соціальні мережі, переглядаєте веб-сайти чи граєте в ігри з високою частотою кадрів, користувачі насолоджуватимуться неперевершеним рівнем плавності та візуальної точності. Ще більш вражаючим є адаптивний алгоритм оновлення Tesla, який інтелектуально регулює частоту оновлення залежно від того, що відображається. Коли на екрані відображаються статичні зображення або текст, його частота може знижуватися до 0,5 Гц, що значно зменшує споживання енергії та подовжує термін служби акумулятора. І все це без шкоди для відчуття швидкості реагування чи чіткості руху.
Яка ж правда про 5-денний час роботи акумулятора iPhone Pi? Роками одним із найпоширеніших розчарувань, про які писали користувачі iPhone, було те, що їхні телефони швидко розряджаються. Незважаючи на постійні зусилля Apple щодо покращення продуктивності акумулятора, результати були в кращому випадку поступовими, кожне нове покоління додає лише незначні покращення. Багато користувачів досі заряджають свої айфони щоночі, а активним користувачам часто потрібно заряджати їх двічі на день. Tesla прагне повністю змінити цю історію зі своїм iPhone Pi, і це прагнення зовсім не випадкове. Репутація Tesla як піонера в інноваціях акумуляторів для електромобілів дає їй вирішальну перевагу. Розробка акумуляторів для автомобілів ставить перед нами набагато складніші завдання, ніж для смартфонів. Автомобільні акумулятори повинні підтримувати високу щільність енергії, надійно працювати протягом сотень тисяч миль, функціонувати за екстремальних температур і зберігати свою ефективність протягом багатьох років. Маючи мільйони автомобілів Tesla, таких як Model 3 та Model Y, що працюють по всьому світу, компанія зібрала величезну кількість реальних даних про довговічність акумуляторів, управління теплом та оптимізацію енергії. Цей глибокий досвід надає Tesla експертизу, з якою жоден виробник смартфонів не може реально зрівнятися. Тому, коли Tesla інтегрує акумулятор ємністю 6897 мАh в iPhone Pi, це не просто збільшення розміру чи ємності для маркетингової привабливості. Ця цифра відображає справжній інженерний задум. Для порівняння, iPhone 17 Pro Max від Apple має лише 5088 мАh, а iPhone Air скромні 3100 мАh. У реальному використанні ці відмінності є значними. iPhone Pi може безперервно працювати до 3 повних днів, тоді як iPhone 17 Pro Max зазвичай працює 2 дні, а iPhone Air ледве витримує навіть один день за умов високого навантаження. Різниця очевидна. Tesla прагне звільнити користувачів від постійної необхідності бути прив'язаними до розетки. Окрім простої ємності, чутки свідчать про те, що iPhone Pi може використовувати технологію алюмінієво-іонних акумуляторів, галузь, у яку Tesla інвестувала значні дослідження. Ця інновація може трансформувати системи живлення смартфонів. Алюмінієво-іонні акумулятори забезпечують вищу щільність енергії, генерують менше тепла та пропонують набагато безпечніший довготривалий профіль заряджання порівняно зі звичайними літій-іонними елементами. Ці переваги дозволяють створити тонший і легший дизайн, зберігаючи при цьому структурну міцність і стабільну продуктивність. Більше того, хімічний склад набагато стійкіший до деградації, а це означає, що акумулятор iPhone Pi має залишатися справним і ефективним набагато довше, що усуває часту заміну акумулятора, яка мучить багатьох власників iPhone вже після 2-3 років. Підхід Tesla до зарядження також є унікальним. Замість того, щоб гнатися за одержимістю галузі надшвидкою зарядкою потужністю 120 Вт або 150 Вт, яка може спричинити перегрів і скоротити термін служби акумулятора, Tesla надає пріоритет інтелекту та безпеці. iPhone Pi підтримує систему інтелектуальної швидкої зарядки, яка поповнює акумулятор з 10% до 80% приблизно за 35-40 хвилин. Це достатньо швидко для щоденної зручності, але ретельно керовано для збереження здоров'я елементів і забезпечення довгострокової надійності. Ця філософія відображає принципи Tesla в проєктуванні електромобілів: сталий розвиток, а не поверхнева швидкість. У той час, як Apple схильна розглядати акумулятор лише як один внутрішній компонент серед багатьох, Tesla розглядає його як ядро всієї технологічної екосистеми. Десятирічний досвід компанії в галузі накопичення енергії та її величезна глобальна інфраструктура дають їй можливість виробляти те, що може стати найнадійнішим і найдовговічнішим акумулятором для смартфонів, коли-небудь створеним. Але амбіції Tesla щодо Pi iPhone не обмежуються витривалістю. Вони поширюються на безпеку та інтеграцію екосистеми. На відміну від звичайних смартфонів, які в основному зберігають особисті файли та медіа, Pi iPhone розроблений для безпосередньої взаємодії з ширшим спектром технологій Tesla. Тож, враховуючи ціну $789 за iPhone Pi, оснащений функціями, які здаються майже надто гарними, щоб бути правдою, чи готові ви зробити перший крок? Будь ласка, поділіться своєю думкою в розділі коментарів під цим відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Підпишіться зараз, щоб не пропустити наступне сенсаційне оновлення Tesla. Це вийде лише за 2 дні. Якщо ви хочете дізнатися більше цікавої інформації про Tesla EV або Tesla Bot, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та поділитися цим відео. Також обов'язково увімкніть сповіщення, щоб не пропустити наші останні відео. Ми цінуємо вашу підтримку та з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами у наступному відео. До побачення!